Об'єкті новому. Нова локація, нова локація ремонту. Ми відкручуємо ще один болтик і будемо виносити остатки шафи. Рештки запчастини. Будемо виносити запчастини. Угу. Треба відкручувати. Ось тут уже повідкручували. Просто подивимося, так? Ага, ясно. Сіло. Ну, і що? І в нас буде виносіння. Зробимо тут. Будемо виносити рештки шафи. Бачите? Тут окремо, там окремо, там окремо. І виносимо. Шафа розібрана, але ще не винесена. Будемо виносити. Ага, ще один болтик. Ще одна нас тримає у нас тут. Ага. Крутилося. Ще відкручуємо одну штучку. Ще одна штучка у нас не відкручена. Так. І добре. Головне, що все повідкручували. Не, не переживайте, що там падає.
Чи середна дощечка недовідкручена. Ти вже? Чи ти нічого?
Отак. І отак у нас вийшло розібрати шафу. Тут що?
Ага. Ще є один
Болтик.
Ще одну.
Демонтаж шафи.
Галя робила сама. Взагалі-то я перший раз сама. Як ми перевозилися з одної хати в другу, то я чоловікові допомагала. А тут не взяла наконечника з прямим.
До дрильки. Все. Всі запчасті будемо виносити. Перший раз довгий. Окей. Виносимо решту шафи. Галя майстриня на універсал. Не лише ремонтує стіни, а й демонтує шафи. Сьогодні в мене вийшло так. Як не дивно, деколи сам не знаєш, що ти можеш.
Інколи сам не знаєш, що ти можеш зробити. Так що я виключаюся, бо я там довиношую. Все. Дякую.